Всіх вітаю на привозі в місті Одеса. Мабуть, ринок Привоз з такою назвою є тільки в Одесі. Думаю, зразу всі зрозуміли. Я заходжу з вулиці Пантелеймонівської. Хочу прогулятися по привозу, подивитися, як змінилися ціни з моєї останньої зйомки. І показати вам.
Девочки, мальчики.
Де будуть ціни, буду зупинятися. Де не буде цін,
Вот нам оброс ел да ножичком вообще.
раки скрізь раки живі.
Картошечку у нас, да?
Да, хочу купити у вас картошечку рожеву.
Давайте, красавица.
<laughs> Ну, потім уже, потім. Зараз я не буду носити. Морковочка у вас така прям велика.
А есть и средняя, и маленькая, есть разные.
Ні, класна морковка насправді.
Есть, а картошка что не такая?
Картошка.
Супер картошечка, девочка.
Яку ви маєте на увазі? Білу чи оцю рожеву?
Так это она и та вкусная, и та вкусная, и та, она вся вкусная. Ця жовта, ця біла, ця універсальна.
Це жовта, це універсальна, а то рожева, да?
Да, то рожева, то осталось чуть-чуть.
А вона по чому?
Ну, по 35.
От рожева, да.
А вот это картошка жарко-варка на все случаи жизни.
Ясно.
Ну, как я говорю, жарко-варка, я говорю. Она и жарится, и варится, и тушится, все.
Жарка варка. Угу.
Универсально.
Ясно, дякую вам.
А какая морковка, красота.
Красота, у вас гарний товар, дійсно, дійсно гарний.
Вот, а чё ж не покупаете? У нас тут здесь прогуляете.
Ну, гуляю просто поки, потім буду купляти. Спочатку гуляю, потім купляю. Все по 25, нічого собі. Клас. І ще й новорічні є, по 25, прямо на вході в привоз. Купляйте. Раки, раки, раки скрізь раки. Свіжі по 500 гривень за кілограм, по 500. Яблучка по 30, по 25, нічого не змінилось, нічого не подорожало. Бачите, тут люди свій товар продають також, такі малесенькі точки, люди щось привозять своє, хочуть заробити, навіть рибку ось малосольну продають свіжа, сардель 120, все по 120 і 150 хамса. Яблучка ціни. Огірочок такий, мені подобаються такі мілкі огірочки, 80 гривень коштує. Ну, перець в цьому році прям урожай великий, мені здається, ціни на нього класні. Навіть он по 10 є перчик. Помідорка є по 35, така чуть-чуть підморожена, але все одно. Тут сушену петрушку можна купити, кінзу і кроп, це я вже знаю.
Можно я с собой брать. Спасибо большое.
Ціни є скрізь, приємно. Помідорчики гарні які. Айва, бурячок. Грушка, дивіться, яка по 55 гривень. Непогана груша. І яблуки Gold 40 гривень, хурма 100. Помідорчики 80 гривень рожеві. Аганьок. Вогник-вогник, ось оцей, 60 гривень. Вогник-вогник. Можна купити білизну Calvin Klein. Колготки ось такі. 300 гривень з ефектом голих ніг, до речі. Угу. Це вам не аби що. Термо, дивіться, термо такі, як джинси, термо. 550 гривень. Цукерочки тут також продають різноманітні. Так, на привозі є все. І гірлянди також. По 15 асортимент. Інжир сушений 200. Курага. Морква, слухайте, да, яка в цьому році гарна? 35 гривень. Мені подобається. Буряк я такий крупний не люблю. Люблю такий, щоб був маленький. Зручно його варити. 85 огірочки. Ось така капуста пекінська по 50. Фіолетова по 50. Що там вони продають? Аджика 02,45, 80. І ось ще така капусточка 145, а кабачки такі прям зелененькі, свіженькі, 85. Помідори є навіть по 65. По 65. Угу. Хурмою все засипано. Зараз сезон хурми, тому багато. Глянь, такий класний виноград, довгий, по 80 дуже. Хурма 100, бананчики 65. Кишмиш без косточок 50, 100.
Отривін з ментолом та евкаліптом полегшує закладеність носа.
Что ты смотришь? Ты тиктоку работаешь? В Тіктокі, да, работаю. Працюю в Тіктокі.
Где надо идти чуть быстрее, а ты не хочешь.
Ну, розрізаний гарний, да, авокадо, 35 гривень. Гарний у вас авокадо. Дякую, дякую. Чебуречки по 35. О, так тут чебуреки прям іще одна точка. Біляш, біляш по 45. Ціни класні. Хтось мені написав, чебурек за 35 це дорого. Ні, ну уявити, за 35 дорого чебурек. Взуття, он, дивіться, продають по нормальним цінам. І можна перчики за 20 купити. Такі устілочки на взуття по 40 гривень різні. І м'якенькі. Ой, так тапочки виложені. Гарно, по 250. Зелені помідори по 35, по 30. 45 помідорчики. 25 цибулька. Ось дивіться, так можна купити за 10 гривень кілограм. Тут перці і сині баклажани. 45 є помідори. Редиска он по 50, по 40 помідорчик. Годиннички також продаються. Он все по 260 взуття. І требується реалізатор, написано. Чемпіон, яблуки по 30 і перчик по 25. Знову устілочки продають, носочки. 40 така мілка. Боже, вилетіла з голови редиска. Боже, слово редиска. А гранат по 70.
Ти бачила, які
Я йду швидше, тому що людей багато мене, ну, щоб не затримувати <laughs> колону людей за мною. О, тут скільки всього. 60, он, 140. Платний туалет. 6 гривень коштує. На Немо коштує 10. Лосіни он по 400 гривень. Термо, вони пишуть термо. Такі брючки жіночі, як тепленькі. 750 гривень. І піжамка така в зірочку 800. 800 гривень.
Віники. Бачите, 150 і менше 110 гривень. Це таке, знаєте, теж важливе. Зараз треба прибирати у дворі. Отакі грабельки 280 гривень коштують. Важливі такі речі для дому, потрібні. Це я вам показувала саженці. Причому кабачок 70, 35 картопелька, гранат 100. Це ж помело? Щось закреслили, але 40 гривень воно коштує. Так, є навіть хурма по 80 гривень. Ух ти, а по чому же в них манго? Штука манго 80 гривень. Чомусь оцей помідорчик мілкий по 150, він, мабуть, якийсь особливий. Окуляри є від зору. Тут вже пішов одяг. Так що я прогулянку вам хотіла показати просто на привозі, скільки зараз коштують овочі, фрукти, чи змінилась ціна, та й просто пройтись самій. Все по 350, нічого собі, бачите, от все по 350 взуття. І все є по 600, більш утеплене. А тут як так теж ряди, получаються, ідуть по 30. Тут, мабуть, своє більше продають. Чесничок. Тут і людей більше, до речі, ось на оцих рядах, бачите, тут сидять люди своє продають. Треба питати ціну. Кому ви потрібні, жіночка, я ж вас не знімаю. Кричіть, там я її пройшла. 80, 145.
Вибирайте собі. Конечно. Так, что там еще?
Ой, я буду звідси виходити, тому що людей дуже багато, щоб людям не заважати. Продають вже клюкву скрізь. Виглядає вона апетитно. Ціни я вам показала на овочі, на фрукти. Прогулялись привозом, подивились, яка тут атмосфера. Людей багато сьогодні. В п'ятницю людей багато. По чому у вас квіточки? 15. Бачите, тут ціни дуже гарні на виході. Ну як, це така, як свої точки у них. Своє вони продають, просто своє.
Атмосфера привозу. На великах тут їздять. Вже не першого бачу велосипедиста. Буду з вами прощатися. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.